<clears throat> Так, а ну-ка, один, два, три. один, два, три. Так, все чудово. <clears throat> Все працює, в принципі. Це дуже добре. Тоді чекаємо, м, поки люди зайдуть. І тоді будемо розігрувати два призи. Тобто це м, Deagle. Ось цей. <clears throat> Бляха, зараз. Бля, да єбаний в рот, що ж воно так довго грузиться? От, ось цей Deagle розіграємо та калаш з фейзами. А калаш в мене на другому аккаунті, тому показати не зможу, так скажемо. Отак от от. Бляха, де люди? Знову треба буде сидіти, чекати хуєво кукуєво, поки люди зайдуть. Ну і хуй з ним. Так, привіт, глядач, котрий тут сидить і дивиться мене. Дякую, що ти зайшов. Зайшов. Подивитися на підсумки розіграшу, так скажемо. Угу, угу, угу. От. Щоб такого розповісти цікавого. Бляха, та хуй його знає, напевно, нічого цікавого і гарного поки що нема, щоб розповідати такого. От. Тому. Здорово, здорово. Тому посидимо, почекаємо просто. Хуй знає, що, що ще робити. Е, розігрувати з одним глядачем чи з двома, ну таке собі. Треба хоча б чотири. Потім вже будемо хоч якось цей. Буде видно. Е, так, е, так як запис залишається, тобто я показую квитки, хто купляв. От, тут усі люди купляли квитки, і тому тут ось е, минулі переможці навіть є вже. Де От, в принципі, на даний момент у нас вісімсот тридцять один квиток куплено, тобто тут також. А, всі люди, котрі донатили, вони мають можливість перемогти о, у всіх розіграшах. Тобто, якщо ви задонатили на початку о, самому, то ви також зараз приймаєте участь просто через те, що ви задонатили. В принципі, маємо вже такі кейси, як чувак забирає повністю всі призи, ну ладно, не повністю, там більшу частину призів. Тобто виграє чувак, котрий один раз задонатив двадцять п'ять гривень. Тобто рандом така штука, що ви в будь-якому випадку можете перемогти і навіть, ну, не знати про це. Тому, в принципі, донатити на ось такі от лотереї, воно, ну, має сенс. Досить е- гарно, так скажемо. Ви допомагаєте і самі можете виграти <clears throat> круті, круті призи. Е, так, бляха. Що, більше людей, я так розумію, що не буде. На чотири хвилини я вже запіздівся тут. Окей. Бля, щось ще хотів розповісти і забув. Бляха. А, е, згадав, коротше, по поводу донатів і рандому. Я також, коротше, нещодавно приймав е, участь у розіграші фігурки. Е, бля, зараз вам її навіть покажу. Секунду. О. Блять. Ну, коротше, Дейдара. Хто шарить за Наруто, той шарить. Коротше, за сто гривень. Задонатив сто гривень, виграв фігурку. Тобто прикольно. Така темка. Тож, в принципі, прикольно, так скажемо. От, е, добре, що тоді, друзі, п'ять хвилин пройшло, люди не хочуть заходити, тим, е, кому потрібно буде передивитися та переконатися в чесності цього розіграшу, ну, в будь-якому випадку можуть зайти е, і подивитися на цьому, як його, на, ну ви зрозуміли, на записі. Е, зараз я секундочку ще перевірю. Калашик, то там же без трейдбану має бути, вірно? Фу, бля, я як повернувся з Донецької області, заходжу, коротше, на Steam, у мене ця от плашка починає е, з, з, згори бути. Бля, я так прилякався, пиздець. Да, все, калаш без е, цього. А, можна розпочинати. Окей, а, розпочинаємо, коротше, з дігла. А, він, в принципі, дешевший, тому, в принципі, на друге місце, так скажемо, буде нормально. А, вісімсот тридцять один, вісімсот тридцять один, добре, Generate. триста сімдесят чотири. Окей. Е, зразу триста сімдесят чотири. три, сім, три.
Бля, лол. Ну це реально рофл якийсь. <laughs> Сука. А, бля. Я хуй знаю, як воно. Ну, типу, тупо рандом, не рандом якийсь. Тобто Дігла забирає знову ж таки цей хлопчина. Окей. А, тоді ще калашик. Generate дев'яносто дев'ять. Одразу зараз копіюю. дев'яносто дев'ять. Бля, прикольно. Це у нас Павло Соколов, сто гривень. А, цей юнак. Бля, я його звідки знаю? Це наче також зі Steam, але я з ними в реальному лайфі знайомий. М, Добре. Ну, в принципі, все. Що можу сказати? Знову ж таки, чувак, ну, давайте так скажемо, чувак задонатив дуже багато. Якщо дивитися, скільки він задонатив за, в- за весь час, то, блядь, ну, раз, тисяча, два п'ятсот, <clears throat> тисяча, дві п'ятсот, три п'ятсот. Ну, вже три п'ятсот, коротше, задонатив. Окей, що, друзі, на цьому, в принципі, можна і завершувати все. Зараз я переможцям буду відписувати. І, в принципі, все. Дякую, що дивилися. Багато часу вас займати не буду, це все швидко. Тож.